Вітаю! Сьогодні хочу ем, поговорити з вами про новий аромат від Gucci, який називається Gucci Bloom Parfum. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і ще про багато-багато класних інших ароматів. Так, сьогодні е, розповім вам про цей Gucci Bloom Parfum, який я коли побачила, що це парфам, я подумала, вау, це буде така велика концентрація парфумованих оцих олій, що ну, це ж класно, бо парфам – це не найвища концентрація, найвища, мені здається, це Esprit de Parfum, але парфам – це вище, ніж Eau de Parfum, ніж Eau de Toilette, Extrait de Parfum. Коротше кажучи, е- оцей Gucci Bloom виглядає от так. В деяких е- країнах він вже вийшов, в деяких країнах він вийшов ще, може, три місяці тому. Трішечки залежить від дистриб'юції. Давайте я вам розповім про ноти, які є в цьому ароматі. Нічний жасмін, Рангун Кріпер, я до нього повернуся, тубероза, жасмін самбак, апельсиновий цвіт, амбра, ваніль, абсолют ванілі та перу бальзам, перуанський бальзам. Оцей Рангун Кріпер, оця квіточка, я вам її поставлю сюди, щоб ви її подивилися. Таке враження, що, знаєте, що я її знаю. Дуже вона якась мені знайома. Я, мені здається, що я її бачила. Що я її бачила в Україні. Але, ну, я не можу сказати, ні як він, ні який там у нього запах є, нічого я цього не знаю. Але сама квіточка, як вона зроблена фізично, то вона якось мені дуже знайома. Так. У мене є оце такий пробник, я такий пробник тестувала. Я коли тестую аромати, я вам вже завжди це кажу, я роблю тільки один пшик для того, щоб зрозуміти, як один пшик аромату, його можна порівняти з іншим пшиком аромату, і як один пшик з іншим пшиком, який аромат більш стійкий, дифузний і все таке. Е, хочу сказати, коли я тестувала цей аромат і чому мені так багато часу було потрібно для того, щоб тестувати цей аромат і зрозуміти. Тому що тут є оця така нота, е, перуанський бальзам, яка у нас тут у базі, але ви коли пшикаєте цей аромат на себе, то перуанський бальзам, він виходить до вас одразу. І це така нота, вона, знаєте, вона, він бальзамічний, солодкий, трішечки спецієвий. Вона така нота не дуже звичайна. І можу сказати вам е, від, відверто, що спочатку вона мені не дуже сподобалась. І мені було потрібно декілька затестів, два, три, п'ять затеста, для того, щоб я не те, що почала її е, поцінювати, а просто її, вона...
Вона мені просто почала подобатися. Він оцей, оцей же ж перуанський бальзам, він дуже незвичайний. Це така дуже незвичайна нота, дуже активна нота. І як з іншими активними нотами, іноді вам трішки потребується, трішечки ви потребуєте часу для того, щоб розібратися в цій ноті, і щоб, щоб ви розібралися, чи, чи подобається вам вона і чи ні. Мені, можна сказати, що вона подобається так, але я би не хотіла, щоб всі мої аромати зараз були з додатком цього перуанського бальзаму, бо він такий, ну, трішечки е, нелегкий, нелегка нота. Е, ще хочу сказати одну річ, що якщо ми візьмемо і видалимо цей перуанський бальзам, якщо б це було можливо взяти та видалити його з цього аромату, то цей аромат би у нас залишився як просто типовий білоквітковий, трішки солодкий аромат. Ось і все. Тобто нічого такого вау, вау-факторного тут нема. Ось за мною ви бачите Gucci Bloom. Це одна з моїх найулюбленіших ліній е, взагалі. І я, е, на мою думку, Gucci Bloom е, найкраще, він, він краще, ніж Gucci Flora, наприклад. Він більш красивий, аромати більш елегантні, як на мене. Е, і всі аромати, ну, всі вони про білі квіти, але там є про білі квіти і про зелень, про білі квіти і про жовті квіти. Ну, коротше кажучи, ем, найголовніша нота тут білі квіти. Якщо ми візьмемо оцей е, Gucci парфам е, без перуанського бальзаму, це просто класичний білоквітковий аромат, який, ви знаєте, що я дуже полюбляю білі квіти, і для мене це норм. Але якщо ви не дуже їх полюбляєте, якщо у вас просто є декілька білоквіткових ароматів, що було, то, мені здається, вам би він не сподобався. Але так як у нас є оцей перуанський бальзам, ми його пшикаємо, і у нас е, одразу є отака, такий вибух е, солодкості і трішечки такої бальзамності і спеції. Але не уявляйте собі спеції, от, знаєте, як кардамон, там щось таке дуже яскраве, якісь там перці. Ні, просто такі, е, якісь такі спеції, е, як ото, знаєте, є чай, спецієвий чай, але ви не знаєте, що там. Ось, от, просто така суміш спецієва. Але ніяких, ото, знаєте, базарів в Турції, нічого такого. Просто такі дуже приємні спеції, дуже бальзамний, дуже солодкий. Ми пшикаємо це, і ось оці, оцей перуанський бальзам, він одразу до нас приходить з білими квітами. У нас там білі квіти, але вони нормальні, не індольні, все супер. Що мені не сподобалось в цьому ароматі?
І через, саме через це я вам не раджу його купувати на осліп. Я вам не раджу його купувати, якщо ви його не протестили впродовж якогось часу. Я його е, довго тестувала, щоб зрозуміти цей аромат. А десь година, півтори години проходить, і ви вже не чуєте ті білі квіти. Ви чуєте просто таку пляму, пляма солодка, трішки спецієво бальзамна, і є щось таке білоквіткове, щось таке малесеньке-малесеньке там є. Дві години проходять, нема білих квітів. У вас просто ось така перуанська бальзамна пляма. Ось і все. І три години пройшло, у вас навіть і плями тієї вже нема. Тобто аромат, незважаючи на те, що це парфам, що він повинен бути таким ух, він з мене злітає дуже швидко. І я рахую, що три години для перуанського бальзаму, для Gucci Bloom, для білих квітів це дуже-дуже-дуже швидко. У мене є, я ж не просто так роблю оце ж один пшик, бо я тестувала не так давно аромати, які у мене з одного пшику, вони у мене там сім, вісім, дев'ять годин. А тут три години і вже нема, нічого нема. Е, я припускаю, що це може бути через мою шкіру. У мене така шкіра, вона так реагує на цей аромат і все. Але е, я не знаю, я ж не один раз це, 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 це робила. Спробувала один раз, другий, третій, п'ятий. І завжди один і той же ж результат. Тобто, аромат сам по собі, він непоганий. На, на мою думку, цей перуанський бальзам, він тут альфа і омега. Щоб його тут не було, то, те, то це був просто звичайний ще один білоквітковий аромат. Перуанський бальзам, він може, він може подобатися, може не подобатися, але він, так, знаєте, витягує всю цю композицію. Ось, єдине, що, ну, знаєте, ну, це ж просто ненормально, що така стійкість. Цей аромат, він, до речі, на офіційному сайті Gucci ще написаний як новий аромат, і він коштує там сто мілілітрів коштує сто сімдесят два євро, п'ятдесят мілілітрів коштує сто двадцять п'ять, сто двадцять чотири євро. Так ось, сто двадцять чотири євро, у вас є п'ятдесят мілілітрів аромату, який нестійкий. Що це таке? Тобто, ем, раджу вам, люди, я вам раджу його е, тестувати. Тестувати, тестувати, тестувати. Подобається купувати. Не купуйте його на осліп. Не купуйте, якщо, може, ви там фанат цієї лінії, може, ви там фанат перуанського бальзаму. Не купуйте його просто так. Ось. Е, Білоквітковий звичайний аромат без перуанського, без, без перуанського бальзаму. На жаль, його не можна відокремлювати один від одного, але якщо ми просто е, роз, розпові... якщо я вам просто розповідаю про, про білу квітковість, ну тут така звичайна, нормальна біла квітковість, як і в багатьох інших ароматів. Тобто без перуанського бальзаму цей аромат би був ну, просто флоп, як на мене. Ось. Е, на цьому все. Я вам е, ще раз не раджу його купувати на осліп, тестуйте його. Якщо ви його вже купили, розповід... розповідайте мені, як він вам, як він на вас тримається, чи він вам подобається. Е, бо я щось, знаєте, я щось трішки у шоці. Е, я вам бажаю доброго дня, доброї середи, і з вами ми побачимось у п'ятницю. У п'ятницю я вам розповім про новий аромат від Jean-Paul Gaultier, який називається Divine, Divine, від... і це буде у нас еліксир, чи щось таке. Ну, коротше, третя баба. Третя баба в Divine. Ось так. Па-па.